У марафоні для вас працюють команди фактів та вікон. Буквально за дві хвилини до нашого випуску по всій Україні оголосили повітряну тривогу. Ми не встигли спуститися в укриття, але ви це зробіть. Не нехтуйте сигналами, спускайтесь в укриття або перебувайте у безпечному місці. Дві години тому Єврокомісія оголосила рішення про початок переговорів щодо вступу України до Євросоюзу. Київ виконав дев'яносто відсотків вимог, отриманих від Брюсселя. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час щорічного звіту Єврокомісії про розширення спільноти. Є С визнав, Україна досягла значного прогресу у реформі Конституційного суду, в боротьбі з корупцією, медіазаконодавстві та в захисті нацменшин. Тож Євросоюз дає зелене світло початку переговорів України з Є С. Звертаючись до міжнародної преси, Урсула фон дер Ляєн наголосила, врахуйте те, що колосальні зміни відбуваються в Україні на тлі її головної битви проти Росії. Однак не слід розраховувати, що подальший процес вступу до Євросоюзу буде легким. Він може розтягнутися на роки. І наші недруги в Євросоюзі, такі як Будапешт чи Братислава, не втратять шансу на перешкоди Україні з допомогою своїх російських друзів.
Десять років по тому, після початку Революції Гідності, коли Україна розпочала свій бій за європейські цінності, нарешті історичне рішення. Євросоюз дає зелене світло для початку переговорів України про вступ. Такими словами президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн розпочинає оголошувати довгоочікуваний висновок щодо нашого членства в Європейському Союзі.
Um, to undergo reforms and to impressive to see um, that the countries uh, that are uh, we discussed here on the podium um, all have understood the call or heard the call of history, um, and that is that you have to choose.
Україна досі переживає величезну трагедію, спровоковану війною. Україна продовжує реформувати свою країну попри війну за виживання. Україна виконала дев'яносто відсотків необхідних кроків. Саме тому ми рекомендуємо розпочати процес переговорів і також рекомендуємо Раді встановити всі необхідні заходи для початку переговорного процесу.
Um, you want democracy and prosperity, or you want
Заявку на членство у Євросоюзі Україна подала у перші дні повномасштабного вторгнення і влітку торік отримала статус кандидата, а разом з ним і сім вимог, які мала виконати, щоб розпочати переговори про членство. У Є С підтверджують, більшість кроків Україна виконала повністю. Та перш ніж розпочнуться переговори про вступ, маємо виконати ще чотири умови до березня наступного року.
Der Fortschritt, den wir in der Ukraine sehen, ist beeindruckend.
Головний прогрес був досягнутий у конституційній реформі, реформі у сфері правосуддя, у відборі до Вищої ради правосуддя, в антикорупційних процесах, боротьбі з відмиванням грошей.
Die Ukraine, die bereits vor zehn Jahren, ähm, als die Maidan-Proteste begannen, sehr deutlich gemacht hat, dass ihr größter Wunsch ist, die Europäische Union, der Europäischen Union beizutreten.
Були важливі заходи для обмеження впливу олігархів на громадське життя, новий закон про медіа, прогрес щодо національних меншин.
Die Bevölkerung kämpft darum seit zehn Jahren jetzt.
Реформи, що залишилися, виконуються, і це добре.
У Брюсселі, зокрема, очікують подальшого посилення боротьби з корупцією, втілення антиолігархічного закону та повне виконання рекомендацій Венеційської комісії щодо закону про нацменшини. Саме це питання у минулому ставило у суперечку Україну з членами Є С, Румунією та Угорщиною. Будапешт не раз звинувачував Київ в утиску прав угорських меншин, а тепер взагалі погрожує заблокувати переговори про вступ, доки не будуть виконані угорські вимоги щодо мови освіти. В уряді ж кажуть, нацменшини вже можуть обирати, якою мовою навчатися.
На сьогоднішній день в Україні функціонує дванадцять тисяч вісімсот шкіл на контрольованій території, всього шкіл більше ніж чотирнадцять тисяч. Мовами нацменшин навчаються більше ста сорока шкіл. Серед них школи з мовою викладання угорською, румунською і словацькою мовою. Таким чином, ми приділяємо значну увагу в тим регіонам і тим громадам, де концентрована кількість представників нацменшин.
В українському уряді переконані, політичні заяви про блокаду переговорів реальній роботі не завадять, адже нині всі країни Є С погоджуються, що майбутнє України в європейській родині. Ба більше, європейці вражені тими результатами і змінами в реформах, які показала Україна попри повномасштабну війну. Однак сам переговорний процес буде непростим, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Що ближче Україна буде до членства, то більше матиме і завдань для виконання.
Треба звикати до до нової модальності відносин між Україною і Є С. Це вже не історія про те, що Є С висуває якісь вимоги, Україна виконує. Це тепер буде реальний переговорний процес, який має призвести до злиття України і Європейського Союзу.
Висновок Єврокомісії президент Володимир Зеленський теж назвав історичним, адже, за його словами, ми пройшли до цього великий шлях. Однак чимало що потрібно зробити попереду, тому країна вже готує подальші кроки.
Україна буде в Є С. Ми прийдемо до цього, зокрема, завдяки трансформації нашої держави, внутрішній трансформації, яка абсолютно відповідає інтересам наших людей. Є С для України – це економічна безпека та соціальна стабільність, а Україна для Є С – це посилення всієї спільноти.
Відкривати перемови чи ні стане відомо на засіданні Європейської ради. Воно заплановане на середину грудня. Для відкриття процесу потрібен консенсус усіх двадцяти семи країн Є С. Вероніка Бойко, Факти I C T V, Єдині новини.
Наша держава точно заслужила бути в Євросоюзі. Українці на це заслуговують і боротьбою за цінності, і боротьбою проти російського агресора у повномасштабній війні.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні історія України та всієї Європи зробила правильний крок. Єврокомісія рекомендувала розпочати переговори щодо членства з Україною. Чистий позитив, попри всі складнощі, рухаємось вперед, і вже в грудні ми очікуємо політичне рішення від Європейської Ради. Українці завжди були і є частиною нашої спільної європейської родини. Наша держава має бути в Євросоюзі. Українці на це заслуговують і своїм захистом європейських цінностей, і тим, що навіть у час повномасштабної війни ми дотримуємось свого слова, розвиваючи державні інституції. Всі необхідні рішення ухвалюємо. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!
У кримінальному провадженні щодо загибелі помічника головнокомандувача Залужного Геннадія Частякова є чотири версії. Про це заявила радниця з комунікації Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян. Основна – нещасний випадок в результаті необережного поводження з вибуховим пристроєм. Друга версія – умисне вбивство, завуальоване під нещасний випадок, яке було зроблене на замовлення російських спецслужб. Також розглядається умисне вбивство на ґрунті помсти чи ревнощів з боку колег по службі. Не відкидають і замах на вбивство іншого, аніж Частяков, представника апарату командувача Збройних сил. Нагадаю, Національна поліція повідомила, трагедія сталася в понеділок увечері у селі Чайки під Києвом. Майорові було тридцять дев'ять років. Він загинув у день свого народження через підрив внаслідок необережного поводження з гранатою. Тяжкі поранення отримав і його тринадцятирічний син. У загиблого залишилися дружина і четверо дітей.
На сьогодні призначено ряд експертиз, допитуватимуться свідки, встановлюватися, встановлюватимуться усі обставини, які передували цим трагічним подіям. Як я вже зазначала, ми не зможемо повернути професіонала в ряди Збройних сил, а ми зможемо встановити істину, аби подібного більше не повторювалося. Поспішати у таких справах також не варто. У слідства є декілька місяців, є достатньо часу для того, щоб зібрати усі докази.
Герой нашої наступної розповіді у битві з росіянами під Кремінною втратив ліві руку і ногу. тридцятичотирирічний Олег Цуньовський зі Львова. Він науковець, магістр богослов'я. Служив санітаром медичного пункту. У червні цього року зазнав важкого поранення. Через запеклі бої понад десять годин чекав на евакуацію. А далі тривале і виснажливе лікування, фантомні болі, побороти які допомагали книги. Нині Олег уже ходить на протезі та опановує інший, лівої руки, а ще продовжує роботу над своїми науковими працями.
Як твої справи, друже?
Олег уперше приміряє протез руки. Допомагає йому у цьому Джеймс, фахівець зі США, який приїхав на Львівщину в межах американсько-української місії.
Muscles, there's electrodes on the inside of the prostheses that picks up the electrical signal.
Ми відпрацьовуємо електричні імпульси від м'язів. Коли він згинає біцепс, рука закривається.
So as he flexes his biceps or biceps, the hand will close, and triceps, the hand will open.
Якщо він робить це дуже швидко, то рука обертається. Ми за допомогою комп'ютера можемо дивитися на сигнали та їхню силу, щоб контролювати та керувати рукою у зап'ясті.
And then if he does biceps very fast,
Перші рухи даються непросто.
let me get very good.
О, є. Час і практика, тому що, <laughs> щоб зрозуміти, як все добре функціонує, не можна ж взяти от клац і все вийшло. Потрібно на практиці подивитися, як цією рукою, наприклад, та паперовий стаканчик взяти, навіть не скляний спершу, щоб не засильно відчувати це все.
тридцятичотирирічний Олег Цуньовський зі Львова, науковець, магістр богослов'я. У лютому двадцять третього року чоловіка мобілізували, служив санітаром. У червні у боях під Кремінною на Луганщині боєць утратив ліву руку та ногу, а далі тривале та виснажливе лікування.
Є така річ, як фантомні болі.
Коли відчуваєш нестерпний біль в частинах тіла, яких нема. Вночі, наприклад, щоб нікого не турбувати, відчуваєш боль, то ну, в електронному варіанті книги читав, хоч там на тумбочці чи де дев'ять книжок інших мав.
Під час лікування та відновлення почав знову писати, щоправда, вже правою рукою, бо був шульгою.
Коли там казали, що вам таке би потрібно було, то я казав папку над з твердою основою, кілька ручок і кілька десяток аркушів а чотири.
Упертість і бажання жити допомогли чоловікові не здатись. Ось уже два тижні, як він стоїть на протезі, а ще регулярно займається у кабінеті ерготерапії. Вчиться давати собі раду правою рукою та опановує нову електричну ліву.
Протез – це, звісно, класна річ, але якщо ми не навчимось нею користуватись, то вона нам зовсім не поможе в повсякденному житті. Усі ці електричні механізми є складними у, у використанні. І аби зрозуміти, як ними користуватись, ми от потихеньку по одному кожному руху ми відпрацьовуємо.
Після реабілітації Олег не збирається припиняти своєї наукової діяльності, а ще своїм прикладом надихатиме інших ветеранів. Мирослава Соколовська, Володимир Ролюк, Факти, I C T V, Єдині новини.
Не лише поранені і виснажені захисники відчувають втому від війни, а й усі ми. На шістсот двадцять третій день повномасштабного вторгнення і на дев'ятий день, на дев'ятий рік війни всі українці відчувають втому і часто через прикрі новини зневіру. Але ми не маємо на це права, бо виходу в нас немає. І втома для нас рівнозначна поразці. І саме це, про це нам кажуть бійці на передовій. Тож маємо зібратися, працювати, робити сьогодні набагато більше, ніж учора. Оксана Михайлова.
Налаштовувалися на два-три тижні, а попереду третій рік повномасштабного вторгнення. Минули дні, коли чоловіки вишиковувалися в черги до військкоматів, заробітчани до України, а ми донатили шалені гроші. Сьогодні ситуація інша. Втома від війни, корупціонери, які створюють нові схеми, воєнкоми, які торгують повістками чи поїздками за кордон.
Апетити чиновників і корупціонерів, які існували, вони і зараз, вже в двадцять третьому році, знову прокидаються. Ми бачимо будівництво доріг, розв'язок місцевими бюджетами, стадіонів, парканчиків, всеможливих речей, які, в принципі, знадобляться окупантам, які вони сюди прийдуть.
Усе це веде до обурення на фронті і зневіри в тилу. Але все це вже було зовсім недавно, дві тисячі шістнадцятого.
Закінчилась наступальна Широкинська операція, захистили Маріуполь, закрився котел Дебальцевський. У нас сьогодні оце от ранній шістнадцятий рік, коли міста ще все живуть в розумінні, що можуть прилетіти ракети, Міста ще живуть в тому ж розумінні, що важко економічно, але одночасно з тим ситуація, по суті, нівелюється постійно. Навіть новини з приводу Хамаса перекривають новини в Україні.
Та насправді в нас немає вибору. Варіант лише боротися, воювати, працювати, триматися. Бо на фронті в цей час смертельні бої і війна на виснаження.
І якщо військові не можуть навіть теоретично дозволити собі втомитися від війни, ті самі військові, які жертвують, ризикують дуже багатьма речима, то уж тим більше люди, яких вони захищають, так само не можуть дозволити собі втомитися від війни.
Ми мусимо донатити. Наші пожертви справді впали. Як приклад, фонд «Повернись живим» у дві тисячі двадцять другому лише за один березень зібрав понад півтора мільярда гривень. Зараз на збір такої ж суми іде місяців п'ять. Так, попереду зима, і наші гаманці стануть ще тоншими, але ми точно не віддаємо останнє. Судячи з доріг українських міст, якими їздять новенькі автомобілі за десятки тисяч доларів, із гучних вечірок і шалених весіль, як от найскандальніше колишнього прокурора Ростислава Ільницького та екс-працівниці Д Б Р Руслани Москви. Але ми маємо відкинути зневіру, вімкнути в собі витривалість і дисципліну. Так це бачать і бійці на фронті.
Наша спринтерська дистанція все більше і більше нагадує марафонську. І зараз ми просто переходимо до того етапу, коли потрібно рухатись вперед саме на дисципліні. Тому що в незалежності від протяжності цього маршруту ми все одно не маємо права його програти.
Бізнес має працювати попри все, адже саме бізнес, окрім військових, сьогодні наповнює бюджет. Той бюджет, який іде на наш із вами захист, який дає зарплати нашим армійцям, виробництво своїх снарядів і закупівлю дронів. Тому кожен має робити більше, ніж учора.
Вартість дрона там від чотирьохсот до шестисот доларів може е, е, підірвати техніку там на мільйони доларів. І як для нас, як для бізнесу, це рої, так, якщо їх порахувати, скільки ти дав грошей і скільки ти повернув у вигляді е, розбитої техніки, це просто неймовірно. Так.
Сильна економіка, податки, які варто сплачувати навіть найменшим ФОПам, сміливі рішення у бізнесі – усе це, попри війну, матиме результат.
Ми можемо дійсно орієнтуватися на закордонних платників податків, але краще, щоб ми орієнтувалися на себе, щоб ми в цілому могли себе захистити, щоб ми розвинули економіку і могли бути самодостатніми, щоб ми були незалежними. Я вважаю, кожному підприємцю боротися, розвиватися аж до нашої перемоги.
Зі свого боку, бізнес чекає таких же сміливих рішень від держави, адже в перші місяці все справді вирішувалося в турборежимі, без зайвої бюрократії та затягувань. Сьогодні ж і державна машина забуксувала, а це у час війни неприпустимо. Оксана Михайлова, Христина Гавриш, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ну що ж, ось цей життєствердний настрій нашого останнього сюжету я хочу передати і своїй колезі Яні Бринзе, яка зараз буде зустрічати свого наступного співрозмовника.